С З Ч – самовільно залишені частини. Вірніше, особи, які самовільно залишили бойові позиції. Зараз це питання піднімається і шукаються причини, а чому ж це відбувається. Зокрема, мене спонукав цей стрім зробити відеосюжет, в якому Гена, пан Геннадій, якого я дуже поважаю, ну, щось трошки пішов не туди. Він шукає винних у тому, що не створені репресивні органи. М, Військова прокуратура, військова жандармерія, е, військові слідчі. І ще бачить проблему у тому, що є недовіра до вищого політичного керівництва. Тобто, якщо зміниться вище політичне керівництво, якщо, наприклад, замість Зеленського буде Залужний і будуть створені жандармерії, то питання буде вирішено? Ні, друзі, не буде вирішено, тому що проблема значно ширша і глибша. Як буде насильно бусифікований українець захищати? Чи буде захищати? Чому він повинен захищати, коли його силою паканули як худобу в бусик і відвезли на нуль? Чому він повинен захищати цю систему, яка таке чинить? В цьому ключова проблема. Попри це додаються соціальні, економічні проблеми, які є в Україні. Корупція, беззаконня, закриті кордони, відсутність е, належного правової судової системи, відсутність <clears throat> системи з охорони здоров'я, забезпечення військових, покалічених на цій війні, інвалідів, які повертаються з фронту. Оце проблеми ключові, чому не хочуть українці воювати, чому не втікають з нуля, а не відсутність жандармерії. Я дам посилання на цей ролик е, в себе в телеграм-каналі і в Фейсбуці. Друзі, це правда. І коли нам заговорюють з екранів телевізора, з екранів єдиного марафону, Мосійчук і є же з ним, які оспівують Зеленського, розказують байки, це все неправда. С З Ч – це логічна дія всіх тих, кого насильно бусифікували. Наси- Логічна дія всіх тих, кого насильно утримують тут в Україні, як у в'язниці. І логічна дія всіх тих, хто не хоче жити в цьому безладі, безпреділі, беззаконні, де його вважають за кріпака. Оце правда, чому С З Ч.